Що ж, привіт. Вчора ми пройшли сторінку і почали казку Гензель і Гретель. Сьогодні продовжимо. Продовжимо. Так. Be quiet, Gretel said. Гензель. Це зрозуміло. Do not distress themselves. Distress. Знову щось таке починається. Як вчора, да? Щось схоже. Так. Distress. В мене перекладає як лихо. Напевно, це більш-менш засмучуватися, напевно. Я б так переклав. I will soon find. Тут все ясно. Old folk had fallen asleep. Тобто хтось піде. А, напевно, це типу їхні старі, типу, батьки, да? Близькі, напевно. Близькі. Ну, я можу помилятися, але, скоріш за все, це воно так і є. Так, він встав, вдів курточку. Так, тут все наче зрозуміло. The moon brightly. Так, white. От. Pebbles. Pebbles. White pebbles. Я не знаю, що це значить. Угу. Галька. Не сусідка твоя, а камінчик. House glitter. Glitter це типу як сяяти, да? Як срібні монети. Так, він їх набрав.
Be careful, dear little sister. I and sleep peace. Типа спи, буде все добре. Ага, не сподіваюсь. Forsake. Forsake. Типу, не покинуть, покидати. Чи не залишать нас? Типу, в нього є план якийсь на те, що все пройде добре. Так. Чого вони називають в казці, типу, як The Woman? Вона ж, типу, як не мати їм, просто жінка. Ну, але ж чоловік живе з нею, значить, це, типу, як дружина його все ж таки. Ну, типу, не рідна їхня мачуха писали б. Може, в них поняття такого нема. Sluggers. Це, типу, як ледацюги якісь. Перевіримо. Так, ледацюги. Fetch. Fetch. Це носити чи добувати щось? Fetch. Давай хранимо. Apron. Знаєш, що таке apron? Я apron. Under her apron. Це щось, якийсь одяг, напевно. Apron. Apron. Фартух. Так. Типу, Ганзель почав обертатися і дивитися на будинок постійно.
Типу, батько запитав, що сталося, чи не забув, як <laughs> користуватися ногами. Не знаю, якось так. Ну, типу, він запитав, чого він повертається. Ага. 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 Фу, це дурак. Chimney — це димар. Так, я не знаю, що таке constantly. Constantly. Так, constantly це у нас постійно. Типу він повертався і кидав ці камінці. Так, вони типу пройшли всередину лісу. Так, pile це типу як куча. Brushwood. Brushwood. Це якісь дрова чи що? Хмиз. Хмиз. І fetch. Типу заберуть.
Що я зрозумів з цього всього? Вони були на стресі, переживали і думали, як їм бути, як вийти з ситуації. Коли їхні батько і ця жінка лягли спати, Ганзель вийшов, надягнув свою куртку, вийшов на подвір'я, ну, на двір, і там була луна, він набрав цих маленьких камінців і гальки, бо вони дуже сильно, ну, вони дуже яскраво світилися, він їх набрав. Повернувся, сказав сестрі, що не переживай, все буде добре, ми врятуємося і лягай спати. Вони позасипали. Зранку до них ще там сонце не встало, до них прийшла оця мачуха, розбудила, обізвала їх ледацюгами і <clears throat> їм дали хліба, але хліб взяла Гретель весь і сховала під свій фартух. І бо у Ганзеля були оці камінці. І коли вони вже уходили, то постійно Ганзель обертався і дивився на свій будинок. Батько помітив це, запитав нього, що він так робить, і чи в нього все, чи він не забув, як ходити ногами. Ганзель сказав, що батьку, типу, у мене таке відчуття, я бачу таке відчуття, що я бачу котика, який сидить на даху, і він наче за мною прощається. На що сказала ця його мачуха, що він дурний, що там нема ніякого білого кота, це просто ранішнє сонце, яке світить на цей димар, і ну, там, типу, як іде дим, і тому так. Так. Потім вони прийшли, і він, звісно ж, не думав ні про якого кота, він кидав оцю гальку на підлогу. Потім вони прийшли і дійшли до центру лісу. Батько їх сказав, що типу, діти, збирайте хмиз або якісь, і вони розпалили багаття і сказали, типу, дітки, ви грайтеся, а ми підемо добувати оці деревину для деревину. І, типу, відразу не з'їдайте всю свою їжу, бо не зрозуміло, скільки ми там проведемо часу. І діти собі лежали, думали, гадали. І Сиділи біля вогню, їли потихеньку той хліб, який їм дали, і чули, як стукає топор, і вірили в щось. В нормальних батьків, напевно, вони вірили. Отак я прочитав. Сьогодні трошки більше, можливо, трошки швидше. І давай працювати далі. Пиши коменти.